Вже стало традицією в Ручківській загальноосвітній школі перших-других ступенів щороку проводити виховні родинні заходи. Вважаємо, що дитина тільки тоді зможе полюбити цей світ людей, коли навчиться любити рідних, близьких. Адже сім'я є витоком глибокої ріки доброти, щирості, людяності. Берегиням роду людського, всім, кому дано відчути щастя материнства, хто розділив свою любов, своє серце, своє життя з доньками і синами, присвячуємо виховний захід, коли душа наповнюється світлом. Не вагаючись, зізнаємось собі, що це та мить незабутня, неповторна, блаженна, коли поряд матуся, красива, молода, мудра в літа, старенька, сива ластівка, біла лебідонька, так надійно і тепло від ніжних слів, від теплого дотику маминих рук, так затишно в батьківському домі, що забуваються усі біди і печалі. Тож почнімо все спочатку. Вабило око розмаїття вишивки. Передають досвід вишивання своїм онукам бабусі Козуб Ольга Степанівна, Олешко Любов Луківна, Захарченко Василина Васильівна, Поливана Ніна Васильівна. Вони вишивають квітками долю своїм дітям і онукам. Понад усе прагнуть, щоб була вона до них прихильною, щоб усе життя квітнуло трояндами й волошками, рутою і мальвами. А мати вишивала рушники думками й українськими піснями, і слалися дорогами нитки, і йшли по тих дорогах дні за днями. Життя з них починалося і доля, і зустрічі, і прощання, і розлуки, і житні колоски на тому полі, де сонце гладить материні руки, Приходять і тепер в безсонні ночі ті рушники, волошками розшиті, і дивляться з них материні очі, і чорнобривці росами умиті. А мати вишивала рушники піснями і калиною край дороги, і йшли удаль життєві дороги, неначе журавлі в осінню пору. І линула пісня, несла на своїх крилах у незвідану даль, повертала у молодість, юність, дитинство, вела споришевими стежинами до рідного дому, до мами. На очах матусь і бабусів світилися сльозинки, то від вдячності і любові дітей і онуків. Не обійшлося на святі без конкурсів. Прикрашали страву, матусі синочки вчили заплітати коси, не забули й про хустку, як примінити її в сучасній моді. Справжні помічники матусі Олексій та Женя Ковальови вміють усе і навіть гудзики пришивають напрочуд швидко. Жарти, сміх, гордість за дітей, за своїх рідних, затишок і тепло панували на нашому святі. І так хотілося кожному, щоб воно не закінчувалося. Роде наш красний, що може бути прекраснішим від того дня, коли до отчого порога, під рідну батьківську стріху, мов ластів'ята до рідного гнізда, злітаються діти, онуки, правнуки, а на них чекає мама. Тоді душа наповнюється світлом. Цінуємо ці хвилини життя.